Друзі, всім доброго мирного вечора. Вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші сьогоднішні вечірні прямі ефіри. Перший прямий ефір у нас, як завжди, вже традиційно присвячений розкладу на щодень для України. Сьогодні будемо дивитися на період з двадцять четвертого до тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Давайте швиденько будемо приступати, тому що ефір потім буде наступний. Це детальне прогнозування по регіонах та гарячих точках на цей же ж період. І, само собою, третій ефір сьогоднішній – це наша молитва енергопрактика. Так, вже традиційно колода Таро Ошо. Так, дивимося, яка буде загальна характеристика наступного тижня. Далі дивимося кожен день, який буде по енергії: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. І беремо сьогодні другу колоду Таро Древній Сувій. Також спочатку тягнемо загальна характеристика тижня і на щодень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Отож, давайте будемо дивитись. Загальна характеристика тижня. Ну, такі, ви знаєте, карти доволі цікаві і доволі сильні, я би сказав. Перший аркан у нас аркан, який називається Consciousness, тобто свідомість або усвідомлення. А другий аркан у нас називається Верховний Жрець. Це п'ятий аркан старшої колоди. Свідомість – це в нас про те, що, я би сказав, навіть як переходимо на якийсь якісно інший рівень розуміння ситуації, усвідомлення ситуації, певні просвіти в ситуації. І карта, яка говорить про такий, скажімо, новий духовний етап для України. Тут у нас Верховний Жрець, по-іншому карта священника, тому якось так мені хочеться сказати, новий духовний етап для України. Вкотре наголошую, що це може бути пов'язано і в тому числі зараз з активним вигнанням Московського патріархату з України, тому що карта Верховний Жрець – це коли, скажімо так, йде саме очищення в тих всіх рядах духовництва, священництва і так далі, викриття ворогів. І, відповідно, як я вже в одному з ефірів теж говорив, про те, що чим швидше ця вся чорнота забереться з України, хто пакостить і шкодить всередині нашої держави і хто співпрацює з ворогом, тим швидше, в тому числі, буде наша перемога. Це один з таких важливих і ключових пазлів.
І розуміння, усвідомлення, дай Бог, щоб ще більше приходило також до людей, по принципу хто є хто і щоб правда ставала явною. Також аркан Верховний Жрець закликає кожного з нас ще більше вірити і ще більше молитися за нашу перемогу. Яким буде по енергії понеділок? Ну, десь от це про те, що я вам і говорив. Енергія в нас де тут така от карта, такі, бачите, змії знімають маски, тобто викриття тих всіх гадів, як я люблю говорити, викриття і вигнання. І сімірка кубків, коли, так знаєте, певна ширма, який, який, який падає, падає і яка падає, вірніше, і правда стає явною. І правда відкривається. Також сімірка кубків – це така ще важлива карта в плані інформаційному. Тому в понеділок тим більше будьмо уважні та обережні до інформації. Бо таке враження, як захочуть ввести в оману або нав'язати щось своє. І так само це продовження чистки, яка стосується на рівнях якраз і політичних, і провладних, і так далі, і так далі. От про що, власне, говориться карта. Тому наступний тиждень, бачите, йде з нас під знаком ще більшої чистки і викриття того всього гадства. Так, вівторок. Вівторок по енергії, до речі, йде з такими двома не дуже позитивними картами. Перший аркан називається «Стрес», і другий аркан у нас перевернута сімірка пентаклів. Така карта, яка називається «Невдача». Тому вівторок по всій Україні, самі бачите, енергія неспокійна. Ворог вкотре пробує відновити масовані атаки, пробує відновити їх вкотре з повітря, використовуючи зараз ті самі шахеди, про це вже теж відкрито йде мова. Минулого тижня ми дивилися, теж я попереджав про те, що ворог три тижні був в спокої, зараз вони будуть відновлювати на четвертий тиждень це все. От і, на жаль, але і ті слова мої збулися. І тут от на, зараз маємо вівторок, аркан стресу і сімірка пентаклів, невдача, тобто спроба знову ж таки зашкодити, е, перепрошую, не зашкодити, а завдати удару по інфраструктурі українській, завдати матеріальної шкоди. Загроза також є і для мирного населення. Тому вівторок по-особливому будьмо уважні та обережні. Середа. Середа в нас де з арканом обнулення і п'ятірка кубків. Така, я б сказав, перехідна карта. Тому вже от середина тижня показує, що в нас має, власне, відбуватися черговий етап по енергії обнулення.
Я ще все рівно маю записати ефір про перехід важливий енергетичний після саме двадцять п'ятого нуль четвертого, тобто якраз після вівторка. Для України це теж така важлива, значима дата. От, і отут п'ятірка кубків теж іде, як таке, бачите, карта переосмислення, карта роздумів, карта початку нового, нового в перемозі для України. І ще мені ці карти також, що з середини наступного тижня ще можуть бути додаткові оголошення про додаткову допомогу для України, там пакети допомоги і так далі. Вже може бути в тому числі і безпосередньо від тих країн, які, ну, по факту і допомагають вже на даний момент часу. Четвер. Четвер, тут де з арканом виснаження, тут де з арканом такий от рицар мечів нападає. Бачите, наступного тижня маємо вже ось вівторок такий він йде під енергію стресу, і <clears throat> четвер теж у нас є з арканом виснаження. Тому ворог де годен, все одно буде пробувати далі ще Україну виснажувати. Здаватись вони не планують, відступати поки що вони, на жаль, не планують. Вони то розуміють, що їм все рівно рано чи пізно прийдеться звідси піти, але поки ще не пішли, напакостити хочуть чим побільше. І тут теж, бачите, ще раз кажу, така карта нападу, але з наступного тижня, в тому числі енергії стає ще більше для завершення, формування всього необхідного потенціалу для контрнаступальних дій. Я наголошую про це, що наближається контрнаступ наш дуже і дуже активно. П'ятниця по енергії. Тут у нас аркан такий йде з відпочинком. Один добрий, другий недобрий, бо це аркан сімірка мечів. Карта ось такого теж нападника, злодія, ворога. Тому я би сказав, що і друга половина тижня, вона, бачите, з таким підвищеним знаком оклику, знаком уваги, коли кажуть, що ворог не дає нормально розслабитись, чи відпочити, чи переключитися. І при тому карта сімірка мечів – це такі таємні діяння ворога, коли, знаєте, діють так по-тихому, коли ми цього можемо якраз найбільше не очікувати. Вони люблять робити всякі обстріли вночі, коли люди відпочивають, або атакувати ті об'єкти, де люди цього не чекають, тобто якісь цивільні об'єкти. Тому і п'ятниця, бачите, з тим, що ворог може пробувати завдавати якихось пакостей і загроз. Карта гостра, будьмо уважні та обережні.
Ще мені теж так йде по енергії друга половина тижня для України так само пов'язана із візитом важливих осіб. Ну і не виключно, що може бути ще один обмін полоненими. Тобто по енергії ця ймовірність є. В нас була от якраз на саму Пасху, на Великдень відбувся обмін полоненими. І, в принципі, наступний тиждень, щось мені так пішло по енергії, останній тиждень квітня, ще може бути якийсь один обмін полоненими. Ну, це не сто відсотків, я не гарантую, але може бути. Субота наступного тижня. Тут у нас карта йде монах-відлюдник, така карта теж духовного пошуку і росту, і розвитку, і духовних істин, і імператриця народження, нового народження. Це ж до чого зараз активно готуємося. Готуємося ми активно якраз до контрнаступу. Продовжуємо це все, кажуть, формувати і готуватись до народження контрнаступальних дій, а отже, звільнення для України. Плюс це карта хороших, приємних, дай Боже, ще плюс подарунків. От, і аркан процвітання. Але все рівно, все, бачите, йде через духовний ріст, розвиток і пошук. Тому ще раз наголошую, наскільки важливо молитись, духовно рости, розвиватись. І прекрасні карти в нас випадають неділя наступного тижня, світ, який об'єднується, і дари, які нам дають. Бачите, субота – це імператриця, теж карта дарів, подарунків, неділя – це туз пентаклів. Так само аркан сильний, який говорить про те, що і надалі нам активно допомагатимуть світ, ще більше буде об'єднуватись. Такі от хороші якби, карти вже йдуть по енергії. Ну, тим рашистам капут в будь-якому випадку прийде. Просто ми працюємо над тим, щоб це було чим пошвидше. Ось такі в нас карти, загальний розклад по, на щодень для України. <clears throat> От здоров'я вже моє краще, Богу дякувати. Цей ефір ми завершуємо і швиденько переходжу в ефір по регіонах та гарячих точках. Тому не перемикайтесь, далеко не тіка-, не втікайте. Буквально за одну хвилину я вже знов в прямих ефірах. З моїх сьогоднішніх прогнозувань з розкладу на щодень завжди наголошую, хай гірше нейтралізовується, а краще максимально реалізовується. Разом до перемоги. Все буде Україна. Почуємось вже за кілька хвилин.